Добрий вечір, мої любі передплатники україномовного каналу. То зняв на російськомовний оцю гуманітарну допомогу <laughs> від, від керівництва. Навіть, навіть не уявляв, що таке може бути. І вже хотів збирати, потім ні, треба і на україномовному таке, таке зняти. Е, сьогодні, ну, там ще, мабуть, три або чотири місяці тому е, керівництво написало: вкажіть, у кого діти, вкажіть розмір і взуття та одягу. І може бути одяг. Ну, я дуже не вірив у це, ну, вказали ім'я, ну, все таке, і розмір одягу. І сьогодні приїжджайте, отримуйте. Приїхав і, Боже, я навіть уявити собі таке не міг. І тут і джинси, і бермуди, це, мабуть, коротенькі джинси, і спортивний костюм, і все фірмове, якийсь фіс. Ну, я не розуміюсь на, на цьому. І отакі от е, гарні, гарні вишиванки, якісь футболочки. Боже, як будуть дівчатки задоволені. Ще отакі от вишиванки, вишиванки такі гарні. Тут такий світорок такий з надписью, зимова куртка навіть. І <laughs> черевики. І все це таке, ну, ну я не розуміюся дуже на одягу, але мені ну, таке дуже подобається і фірмове, і все запаковано. І я радий, як дурний. <laughs> Як дурень. Ладно, хай це дівчатка подивляться, я там, ну, не привезу на Полтавщину. Приїздять у Харків, будуть тут міряти і, і носити дитина буде. Все, миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. І будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі. Пока, а я як радий, як слоняка. Все, до побачення, мої любі.